Мої любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, яка гарна клумба. Вся така красива. Гарна. Все красиво, тепло, небо гарне. Красиво. Ми з Максиком на прогулянці. Сьогодні останній день весни. тридцять перше травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Субота. Відразу як пройшла ніч у Харкові. Ну, так, знов дуже не дуже. Знов прильоти тих, як вони, що літають без пілотів. Знову влучання, і пожежі, і постраждалі. А люди вон гуляють з собаками. Та ну, гарна погода, травень закінчується ще. Завтра вже літо. Весна двадцять п'ятого року канула в літо. <laughs> В літо. Да. Ну що ж, швидко минає час. Дивіться, яка яблунька невеличка. А яблук, боже, боже, краса яка. Ух. Буде врожай. Дитини сьогодні починаються канікули. Сьогодні вчителька сказала, зайдіть на десять хвилиночок в інтернет. Щось, мабуть, ну, скаже їм напутственні слова на літо. І в зоопарк усім класом їдуть. І все. А чим займатися на канікули? Ой, поїхати. Мабуть, нікуди не поїдемо. Тому що. Всім гарної суботи. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Погода обіцяє бути. Ну і будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, малі. Пока.